Всіх вітаю! З вами Марія, кицька Аліса, більшу частину столу займає. І приготуйтесь до наступних подій. Давайте дивитись. Дивимося, як зазвичай, сьогодні на завтра. І починаємо з особистого життя. До чого вам приготуватись у вашому особистому житті. Так, ну тут буде затягуватись ситуація. От для кого як? І хто чекає допомоги, знаєте, від сильної людини, то мені не подобається оця карта. Це про обман. Вам можуть обіцяти і тягнути з цим дуже-дуже довго. Але ж, знаєте, людина буде обіцяти, не буде казати, що та ні, ні, я не передумав, я там точно, я то зроблю. Але коли зробить, коли надасть допомогу, буде взагалі, ну, темою такою невідомою. Бо казати, обіцяти – це не так складно, а от взяти і зробити – це вже інша річ. Тож, якщо можете щось робити самотужки, то робіть. Бо тягнутись тут може, ну, взагалі, по таких картах і рік, і навіть більше. Що там вам, хто там вам обіцяє, то може обіцяти дуже-дуже довго. І так, знаєте, красномовно обіцяти, але нічого не робити. Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам тут готуватись у вашій сфері кохання? Слухайте, брехні щось взагалі забагато. І в першому варіанті, ви в цьому варіанті теж все якось так, знаєте, коли людина тримає при собі свої якісь бажання, і коли людина якось в ситуації стримує свої бажання і може навіть замовчувати свої справжні бажання, свій потяг може замовчувати. Може, у вас такі з кимсь стосунки, що людина не може демонструвати своє відношення до вас, бо боїться, що взагалі нічого не буде і такого спілкування не буде. Ситуація буде змінюватись, обов'язково буде змінюватись, бо Лежить тут на дні колоди старший аркан смерті. Це не про фізичну смерть, а це просто про зміни. Що так, як є, завжди не буде. Що буде ситуація, в якій людина скористається якоюсь можливістю. І ну, просто от зможе змінити між вами стосунки. Давайте трошки вточнимо. Це буде не в цей день. Це буде пізніше, коли я навіть не можу вам сказати, ми про це навіть і не питаємо насправді, але ж все ж таки. Угу. Дивіться, ну, чим завершиться, будете задоволені. І ви, і та людина теж будуть задоволені. Обидві сторони. На зараз є дійсно прихована таємниця. От знаєте, є, коли, наприклад, або ви, або людина розуміє, що зараз не час відкривати свої почуття. І чого тут насправді нема, то нема ніякого розрахунку. Тут нема такого, знаєте, таємного плану, щоб людина там щось собі вигадав чи вигадала і, притримуючись цього плану, далі діє з вами. Ні, тут просто очікування, тут просто аби вас не втратити, аби бути просто поряд з вами, мати можливість спілкування і потроху-потроху просуватись далі в цьому спілкуванні. Давайте далі дивитись. Робота. До чого вам готуватись у роботі? Так, ну тут дивіться, тут буде як відродження якихось ваших планів, якихось, що ви розглядали вже, про що планували, мріяли, хотіли наблизитись до якоїсь ситуації, до якоїсь там, що там опрацювати треба. Але дивіться, в цей день або ви себе, ну, з собою будете хитрувати, або хтось з вами буде хитрувати. Тут якось так, ну, про хитрощі більш. І взагалі третє питання, і все ж таки от щось таке приховане, потай від вас робиться. Тут знаєте як? Якщо вам десь треба схитрувати, то робіть це, бо ну, так буде для вас справедливо, так ви оминете якісь проблеми в своєму <laughs> житті, в своїй праці, в своїх якихось там планах. Ну, це як це може бути? Наприклад, якщо ви в Україні і в тих регіонах, де вимикають світло, то вам дійсно треба хитрувати, щоб все встигнути. То це таке, знаєте, виправдані хитрощі. Але якщо ви намагатиметеся з вами хтось так вчиняти, дійсно, от хитрість така, щоб обманом щось собі зробити, щось собі мати, і той обман не обов'язковий, це не просто, от, знаєте, як з тією електроенергією викрутитись треба, бо інакше взагалі нічого не зможеш зробити. А якщо це хитрість така, щоб людині погано зробити, то майте на увазі, що по справедливості буде покарання. Не треба хитрувати там, де не треба цього робити. Тож в роботі все більш-менш непогано, просто треба розуміти, якщо зробив чи вам хтось погано і зроблено то навмисно було, чи, не дай Боже, ви зробили щось погане і навмисне, то просто знайте, що вищі сили все бачать і вони обов'язково на це відреагують. А саме тоді, коли ви навіть очікувати не будете, або людина не буде очікувати. Що важливо прийняти, і до цього теж треба готуватись. Дуже зважено відноситесь до якоїсь інформації. Тут, знаєте, от те, що буде, ну, скажімо, на найвищому рівню відтворюватись. Це не просто там для когось може бути у межах сім'ї, але здебільшого це навіть не в межах сім'ї, а от більш так, знаєте, там робота, країна, отакі якісь моменти. Можуть бути якісь ІПСО, можуть бути взагалі якісь наплутані новини. Будьте уважні, вмієте обрати те, що є дійсно от правдивим, справжнім для вас. Просто будьте людиною, яка не поспішає приймати на віру все, що буде чути в цей день, а просто от розмірковуючи, розглядаючи будь-яку новину, ситуацію, ну, там для себе якісь висновки робить. Від чого краще б за все відмовитись, до цього теж треба готуватись, від чого вам відмовитись.
Угу. Так, ну дивіться, взагалі-то від великих витрат краще б за все в цей день відмовитись. Це ну, витрати, які на сім'ю. Такі, які насправді, ну, вони нібито і потрібні в сім'ї, але не заплановані. Це, знаєте, такі імпульсивні витрати. От контролюйте ці процеси. Це може дитина до вас підбігти і сказати, там, хочу оце, от хочу і край мені, воно таке потрібне, що просто без цього як же ж далі жити. Контролюйте ці процеси, бо тут потрібен просто контроль. І там, де дійсно <laughs> щось таке важливе і без цього не можна жити, то дійсно це купляється і, звісно ж, ну, це не обговорюється навіть, але ж є моменти, які можна відкидати, пояснюючи тим, що давай почекаємо дні 2-3, якщо це дійсно буде дуже-дуже потрібне, то тоді купляємо, там може і забуде взагалі, і не згадає. Так, ну це якщо про дитину, насправді, власне, внутрішня дитина теж може чогось такого забажати, що аж край. Давайте дивитись, чого не оминути вам в цей день. Бачите, контролю все ж таки не оминути. Так, дивіться, хвилювання, коли страшно. От страхи будуть про себе нагадувати. Те, що лячно, то воно так і буде, особливо вночі. Давайте, це тут і про сни якісь, тут і про якісь такі внутрішні відчуття, коли інтуїція спрацьовує і диктує якісь такі страхи, що отак воно прям буде. А давайте побачимо, вточнимо трошечки, що тут. Ні, ну тут дивіться, тут не поспішайте, тримайте себе в руках, не поспішайте там страхи свої дуже-дуже нагодовувати. Бо тут радіти будете все ж таки, якась ситуація, вона більш-менш контрольована і вона, ну, якось, знаєте, страхи пройдуть і буде зрозуміло, що все гаразд. Не буде тут якогось такого Ну, це те, що, знаєте, не буде продовжене, не буде взагалі якимсь таким, ну, що довго буде відбуватись. Емоційно так, для кого як, для когось емоційно швидко пройде, для когось емоційно буде мати наслідки, але тримайте себе в руках, все, що можу сказати. І все, що нам показують карти. Просто, от знаєте, як тримайте себе в руках. Свої емоції, свої якісь там враження, все своє <laughs> тримайте в руках. Отак. І давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. Владнайте зі своїми емоціями, обирайте те, що для вас гармонійно наповнене буде. Відволікайте себе, відволікайтесь на щось, на когось. Це, знаєте, коли гармонія в цей день, це надважливо буде для вас. Коли вам не треба дуже як розхитувати там свої нерви, якусь ситуацію, якусь розмову з кимсь, коли не треба дуже засиджуватись в страхах, в таких, знаєте, енергіях, коли вам, ну, якось болісно внутрішньо. Коли ви треба, більш за все, треба буде на щось відволікатись. Отакий день. Прямих таких карт про якісь бомбардування не виходило, але от по всіх картах нібито воно десь там поряд і буде. Тож будьте дуже уважні, як зазвичай. От коли, знаєте, все, що відбувається, повинно бути вами контрольоване. От я настільки, наскільки ви це можете робити. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!